Чернігівські підприємства оборонки отримають держзамовлення, адже можуть виготовляти комплектуючі до військової техніки, які нині імпортуються з Росії. В цьому переконані відповідальні за реформи на Чернігівщині від адміністрації президента та представники Укроборонпрому і ер ен бе о. Перспективи співпраці обговорювали на засіданні Ради регіонального розвитку в облдержадміністрації.
Основна мета цього нашого засідання – це зібрати зацікавлених керівників підприємств, тому що на сьогоднішній день, на превеликий жаль, і ті керівники, які працюють в Чернігівській області, вони не знають, з якими питаннями можна, в чому є, в чому держава на сьогоднішній день потребує їхньої підтримки, які замовлення вони можуть розмістити. І тому на сьогоднішній день дуже важливо, і дякую Роману Анатолійовичу на те, що він знайшов час і приїхав поділитися якраз цими питаннями.
Те, що колись вироблялося в усіх куточках Радянського Союзу, має виготовлятися в Україні. І чернігівські підприємства повинні рухатись у цьому напрямку.
тридцать тысяч наименований необходимо было освоить, это было в две тысячи четырнадцатом году такая задача ставлена. Мы э, за полугодие до конца года две тысячи четырнадцатого смогли освоить десять тысяч наименований. двадцать тысяч наименований стоит на повестке дня. Эти двадцать тысяч наименований мы сейчас получаем либо по импорту, либо используем складские э, остатки. Эту номенклатуру двадцать тысяч наименований мы предлагаем выполнить предприятиям Черкас-, э, Черниговской области.
Проте нині не всі підприємства готові виконувати держзамовлення. У одних не вистачає робочих рук, в інших – застаріле обладнання. Та вирішити ці проблеми можна за допомогою Міністерства оборони України, переконаний Сергій Березенко.
Не треба мати відношення до виробництва там високоточної зброї чи головок самонаведення і всього, що цього стосується. Можна робити одну деталь, яка необхідна в процесі виготовлення цієї продукції по всій Україні. Танкові заводи київські, харківські, Б М П, все, що готує і робить держава, зброя, що завгодно. Можна робити одну деталь. І Укроборонпром вам за неї заплатить і готовий вже на сьогодні дати передоплату.
Предоплату.
Перерахувати вам кошти.
Розраховуватись за держзамовлення з підприємствами у держави є чим. В цьогорічний бюджет закладені кошти на оборонний комплекс – це вісімдесят шість мільярдів гривень.
Зараз розробляється програма розвитку озброєння і військової техніки, а також розвитку оборонно-промислового комплексу. Вона буде охоплювати період до дві тисячі двадцятого року.
І гроші, ще раз, які зараз в законодавчому порядку вже виділяються, це до п'яти відсотків В В П, в цьому році це вісімдесят шість мільярдів гривень. Уже йде планування бюджету наступного року. Але це, ще раз, виходячи з постійної загрози, це постійна робота, яка буде робитись.
Деякі чернігівські підприємства вже виконують держзамовлення і доволі успішно. Та керівники їх наголошують, що потрібно нині не тільки виготовляти аналогічну продукцію, а й йти на крок попереду. А потенціал у чернігівських виробників є.
Просто надо взять аналог и попытаться его воспроизвести. Но при этом, при всем, надо понимать, воспроизводить, допустим, аналоговые датчики уже никакого смысла не имеет. Если бы э, Богуслаев делает электронную кабину, то надо сразу понимать, что есть уже та рембаза, которая есть, и все равно надо работать на перспективу. То есть надо делать электронный датчик, который в состоянии встать в аналоговую машину.
Наприкінці зустрічі в облдержадміністрації підписали меморандум про розширення співпраці між Укроборонпромом та підприємствами Чернігівщини. Аналогічні договори вже були укладені у Львівській, Тернопільській, Миколаївській та Херсонській областях.